Смачна наука. Незвичний майстер-клас для діток організували в супермаркеті «Гостинний дім». Малюків тут навчали пекти булочки та рогалики. Розповіли, зокрема, й про секрети та особливості виготовлення тіста. Виявити свою пекарську фантазію зміг кожен. Кулінарна справа припала до душі як дівчатам, так і хлопцям. Задоволені й батьки, адже знайшли своїм дітям новий спосіб дозвілля. Запропонований рецепт юні кухарі запам'ятали відмінно. Відтак створювати смаколики готуються вже вдома.
Нам роздали тісто, помастили стіл олійкою, ми розкачали, нам дали спеціальну штуку, ми зробили дирочки, поставили шоколад, закрутили і чекаємо.
Дуже хотіла рогалики зробити вдома, але якби не вийшло, не знала ніби рецепту. А тепер буду з мамою тепер пекти рогалики вдома.
Я думаю, що це дуже цікава ідея. Між іншим, вона поширена в Штатах. Там ці майстер-класи дуже поширені і ходять не тільки дітки, а й батьки. І батьки їм допомагають в цьому. Так що, якщо у нас ця ідея приживеться, буде дуже добре.
Не лише випікання хліба, але й навчання в інших напрямках кулінарії обіцяють маленьким відвідувачам у супермаркеті «Гостинний дім». Проводити схожі майстер-класи тут планують щомісяця.
І ми вирішили діткам нагадати хотіли б нагадати про традиції нашого народу, про жнива, про хліб, про пшеницю. І, в принципі, на майбутнє ми також плануємо подібні майстер-класи проводити і надалі.
До майстер-класу ще й приємні бонуси. На завершення дійства «Гостинний дім» підготував юним пекарям смачні подарунки.